Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Росіяни засвітили, випадково, звичайно, карту військову, військову карту, а перед картою стояв начальник штабу Збройних сил Ерефії Герасимов. Герасимов стояв і щось говорив з руцькими генералами, а позаду нього була карта, на якій територія Росії була, територією Росії була Миколаївська і Одеська область. Миколаївська, Одеська, Херсонська, Запорізька, Сумська, Харківська область – це територія Росії. Ви думаєтесь, скільки областей планують захопити росіяни? Особливо цікаво, чому вони зафарбували в колір Ерефії Миколаїв та Одеську область, де не було війни. Чи не тому вони щоденно майже обстрілюють Одесу, руйнують, тому що думають правильно висадити десант, а у них ще залишилось шість великих десантних кораблів в Чорноморському флоті, шість десантних потопили, шість є. А за Одесою північне Придністров'я, а за Придністров'ям Чернівецька, Вінницька область. Коротше кажучи, випадковий в лапках злив інформації карти показує, що ніякого миру не буде, що Росія готується, готувалася і буде воювати далі. Мета дуже проста – відрізати Україну від моря. Я вчора проводив і сказав, три мети у Путіна – капітуляція України військовим шляхом, створення третього Майдану і розсварення українців між собою. В цей час зайдуть російські війська з усіх сторін. І третє – залишити Україну як обрубок, державу обрубок без моря. Себто Миколаїв, Одеса, пробити коридор до Придністров'я. Ось така остання інформація. Ну і в Держдумі заявили, що Росія зупинятися не збирається. І майже шість, а то й сім областей України будуть визнані територією Росії згідно їхньої Конституції. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую вам. До нових зустрічей.